Всім привіт! Заключне відео із серії підсумків вишивальних дві тисячі шістнадцятого року. Це буде мої довгобуди, мої довгострої, з якими я переходжу з шістнадцятого в сімнадцятий рік. Так, в мене є певна кількість робіт, які в мене чи повільно вишиваються, чи підзависли, але роботи, від яких я не відмовляюся. Насправді я дуже великий прихильник того, щоб вишивати лише одну роботу, і я не знаю, яким таким магічним чином в мене зібралося ще три роботи, помімо тої, яку я вишиваю на даний момент, які в мене підзависли. І так, про все по порядку. Давайте я буду показувати від найстарших робіт і в кінці покажу ту роботу, з якою я, яку я вишиваю і з якою я переходжу в наступний рік. Два роки назад я розпочала вишивати оцей, таку карту кольорів у вигляді вишитої роботи, де я вирішила таку кайомочку зробити в техніці Blackwork. Правда, я роблю її темно-синьою ниточкою. Я відшила абсолютно всі номери ниточок ді ем сі. Як на мене, зараз я не продумано не залишила отут місця для того, щоб, ну, назвати назву. Можливо, от в самому, в самому кінці я щось придумаю, і отут буде е, вишито там рік вишивки, кількість кольорів і саме назва, щоб гарно була назва вишита ді ем сі. Один рядочок майже завершений в мене, я вже зразочками ниточок повідшивала. Оці зразочки, оці квадратики. Квадратики я вишиваю шість на чотири, по двадцять чотири квадратика зразок кожного кольору, в дві ниточки я вишиваю. Вишиваю на отакому полотні для рушників. Я вишивала цю роботу на руках. І от в перший рік, два роки назад, я як відшила оце, то за цей рік я абсолютно не бралася, навіть не відкривала пакетик із цим рушничком. Це стукіт мене Марко тут. Маркус. Марко. У нього тут свої справи, то пробачимо йому це. Цього року я абсолютно не відшивала, повернуся до роботи цей сюжетик, цю карту кольорів. Обов'язково я її закінчу, я не відмовляюся від цієї ідеї. Можливо, у вигляді римських штор я зроблю якесь кріплення і воно буде скручуватися. Звичайно, що ніхто не буде це оформляти під скло. Можливо, з підкладочкою я зроблю. Я не знаю ще на сьогодні кінцевого варіанта, як буде виглядати ця карта кольорів, але от є в мене отака робота. Дуже вона довга, тільки та частина, яка вишивається, вона буде більше, аніж півтора метра. Ну і тут ще просто був запас із великого кусочка. Отака робота в мене, це робота номер один, моя найстарша робота. Друга моя робота, яка в мене підзависла, це моя вишиванка. Це отакі рукави, два рукавчика, рукавчики три четверті. Повністю вони будуть вишиті в техніці сашіком. Дуже мені подобається ця задумка, ця техніка, мені дуже подобається, як виходить і наскільки просто це все придумано і продумано. І один рукавчик у мене також відшитий вже давним-давно лежить, а от другий рукавчик в мене завис. Завис, тому що, по-перше, дійсно я хотіла цю ботаніку якнайшвидше вишити, і та й цікавіше це було, ніж отаку монотонну роботу вишивати. Але саме на оцьому недошитому рукавчику видно, як просто стіжочками по горизонталі і по вертикалі, в залежності від того, скільки пропускається і в якому порядку йдуть оці стібочки, як потім проявляється малюночок. Дуже він гарно виглядає і з лицевої, і з виворотної сторони. В мене оця саме сторона лицевою буде в платічку. І от з другого рукавчика отака частинка роботи в мене вже зроблена. Я думала, що я її все-таки в цьому році дошью, але захопилася в'язанням, і я думаю, що в цьому році я вже взагалі нічого більше не буду вишивати за тих дві неділі, які залишились до Нового року. Оце другий мій такий довгобуд, друга робота, яка в мене підзависла. Ну і третя моя робота – це моя знатна мініатюрка на п'ять метрів. Знову ж таки скажу, що відео ще я не знімаю, тому що ну, немає про що тут ще розказувати. Хто вишиває китайські набори з нанесеним малюнком, реально розуміє, що це нестандартне нанесення, так як дуже мало тут участків для зашиву одним кольором і дуже-дуже-дуже багато отакого, умовно кажучи, хаєда, де і одиночні хрестики є. І вишивається він мені, цей набір, дуже важко. В першу чергу скажу чому, тому що мені незручно до нього пристроїтися, мені незручно за нього всістися. Ну, так як я показую, що вже готово, то просто от пару секунд покажу вам, що в мене є на сьогоднішній день. Оце невеличка частина від всіх п'яти метрів. Отака частина в мене відшита.
Поки що те, що я бачу, мене влаштовує. Хочу добратися трошки до більш отаких дрібніших персонажів і подивитися, як воно буде виглядати. Це неповні чотири листочки із загальної схеми. Це все, що я змогла вишити цього року. Знову ж таки скажу, тільки із-за того, по-перше, що оформляла кімнату, і по-друге, що я люблю вишивати на станках, а вишивати цю роботу на станку, піднімаючи зверху, мені стало незручно, тому що все оце вже відшите мені приходилося підкручувати. І коли двома руками на станку вишиваю, я постійно зачіплялася за ці біндери, які отут мені стирчали. Мені незручно було іменно сістися за цю роботу, знайти місце, де б мені вишивати. Ну от натягнула кюснапи, спеціально купила для того, щоб спробувати на кюснапах. Вишила одну ниточку, ну так, вроді, не краще, ну але добре, що не гірше. Ну подивлюся, як воно мені піде, ще нічого не можу сказати за кюснапи. В звичайній роботі мені кюснапи не підходять. В цій роботі, я думаю, що може бути як варіант. Ну, ще не маю ніякої такої думки, щоб вам сказати, добре це чи не добре. От отака каша, отаке от місиво. Мені потрібно вишивати. Більше того, тут можу показати, що там оцей салатовий і оцей салатовий — це різні салатові. І тут потрібно ломати, ну, ви знаєте, через камеру більш яркіше передається, а коли без камери на це дивитися, навіть з освітленням добрим, все рівно дуже важко розібратися, що оці, наприклад, два значки чи оці два салатових значки — це зовсім різні кольори. Так що от є в мене така робота. Ну і робота, яку я вишиваю на сьогоднішній день, це квакер по-українськи, як я його назвала. Це ніякий не довгобуд, це просто мій, як кажуть, текущий процес. Отакий квакер по-українськи, який зі мною також переходить сімнадцятий рік. От і всі мої довгобуди і процеси, з якими, я думаю, ми зустрінемося в наступному році. Буду знімати відео по відшивах. Кому цікаво, запрошую до переглядів. Вам всім дякую за увагу, за всі ваші перегляди і па-па.